Коли я повернулася, в мене наче стерлося з пам'яті весь час, який я була в Америці, що я наче й не виїжджала нікуди. Не дарма, не дарма ми українці, не дарма в нас такий дух і не дарма ми боремося за, за єдину нашу любов.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. У нас сьогодні в гостях чудова українська співачка Alyosha. Вітаю вас!
Вітаю! Тепер я Олена Тополя, офіційно.
Ви сьогодні долучилися до чудової музичної премії. Розкажіть про свої враження.
А, це завжди прекрасні враження, які нагадують нам про мирні часи, які ми і намагаємося створювати навіть і зараз. І тим самим і самі надихаємося, і, сподіваюся, надихаємо усіх, хто буде дивитися а, ці концерти, хто буде слухати музику. Все, що створюється зараз, це надихає, заставляє нас рухатися і жити далі. І знати, бачити, що все вирує, і що ми єдині в своєму бажанні, в своїй єдиній родині, і нас веде любов. Я дуже сподіваюся, що так і буде. І в новорічну ніч, на Різдво, наші бажання а, будуть однакові. Одне бажання – це найшвидшої перемоги, чого я дуже сильно бажаю. І нехай станеться це, бо ця енергія цього одного бажання від мільйонів людей, ну, просто не може бути непочутою.
Наскільки я знаю, ви за можливості долучаєтеся до різноманітних благодійних концертів та заходів.
Так, звісно.
Про цю діяльність трішки.
А, як і всі артисти, я думаю, що довгий час, з самого початку а, війни, всі ми намагаємося робити все, що ми можемо зробити, для того, щоб підтримати наших захисників, захисниць, для того, щоб зібрати якісь кошти на а, медичну допомогу, та, на допомогу на фронті. А, все, що ми можемо зробити. Я думаю, що ну, немає таких артистів, які цього не роблять. І де би ми не були, а, я в своє, в свою чергу, коли була в Америці півтора року, я так само брала участь у багатьох благодійних акціях, концертах, де збиралися кошти для України, для наших захисників, для дітей, для сімей, які були вимушені покинути Україну і так далі. Тобто ми всі, коли ми разом, ми сильні, і ми а, підтримуємо одне одного, тим самим а, надаючи наснаги, що не, не дарма, не дарма ми українці, не дарма в нас такий дух і не дарма ми боремося за, за єдину нашу любов.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар?
А, не дуже змінився репертуар, тому що я там була з дітьми, з трьома дітьми, і моє життя більше було спрямоване на, скажімо, я, я була мама, я була господинька, от, і я просто піклувалася про своїх дітей.
Зараз ви повернулися, так? Які от відчуття, отой контраст є?
Ну, насправді, я намагалася весь той час, поки була в Америці, не рахувати ті, тих днів. Хоча, звісно, це тяжко, і на підсвідомості десь постійно вспливають емоційні якісь е, такі, ну, вибухи <laughs> іноді бували емоційні. Та, але е, коли я повернулася, в мене наче стерлося е, з пам'яті весь час, який я була в Америці, що я наче й не виїжджала нікуди, і це був сон, і все добре, і я вдома, разом з дітьми і разом з коханим.
Наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Я бажаю усім нам, щоб ми, напевно, прийшов такий час з такими тяжкими випробуваннями, не просто так. Він надав нам, напевно, можливостей зазирнути в душу свою, зазирнути в наші серця, переосмислити багато речей, проаналізувати багато речей і визначити цінності, змінити їх, тому що в мирному житті все здається зовсім не таким, а коли якась така ілюзорна реальність руйнується, і ти бачиш лише те, що залишається реальним, а реальним залишається кохання, зв'язок, довіра, реальним залишається бажання, мрія і, і те, що нас об'єднує, це любов до нашої країни, це наше коріння, тому що ми тут народилися, тут наша душа і наше місце.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Можна обняти? Хороше, я вас дуже люблю.